Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат зазначив, що війна переходить у фазу війни дронів.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Наразі сил та засобів, аби повністю прикрити і убезпечити всю територію України, у нас недостатньо. І саме тому сьогодні ми звертаємось до всього світу і просимо допомогти нам засобами протиповітряної оборони, які ефективно знищували б як дрони камікадзе, так і ракети ворога. Нам потрібні як зенітні самохідні установки типу «Гепарду», так і боєприпаси до них. Адже, як свідчить практика, вони чудово справляються з такими завданнями. А також нам потрібні більш далекобійні зенітні ракетні системи, що мають радіолокаційні засоби, які дозволяють з великої відстані виявляти цілі, а відтак і знищувати їх.
Марафону будемо говорити про те, як Р Ф готується пояснювати свій програш. З нами на зв'язку далі Віктор Бобиренко, експерт ГО Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Ну, по-перше, вітаю з Днем Святого Насамса. Сьогодні прийшли. Як то кажуть, будемо, буде чим захищати. А по-друге, я хотіла запитати, ну ви ж бачили ці в пабліках істерію цю про падёж русского скота на українському сході. Ми в курсі, що там дуже важка ситуація, але ще публічно вони так, здається, не виходили і не нили прям з усіх усюд. Ах, где поддержка авиации, где поддержка артиллерии, ничего нет, нас сливают.
Да, доброго здоров'я, вітаю вас. І що ж, мушу погодитись, що це початок, ми, те, що ми бачимо ту паніку, це початок того, що як російська армія може посипатись. І ми бачимо повну невмотивованість ну, чмобіків чи мобіків, як їх називають. Да?
Чмобіків можна.
І ми бачимо, що вони, ну, їхні втрати просто неописуємо великі. І, ну, от порівняємо, в перші дні, да, у них взагалі були більші, у них в перші дні, там, в, пер, в кінці е, лютого, на початку березня були і по тисячі в день. От, але потім якийсь час, оце травень, червень, липень, все літо було двісті, максимум триста. Зараз п'ятсот, вісімсот до тисячі знов. Але менше п'ятсот е, в, в день немає, а п'ятсот, ну, це, це ну, фактично батальйон в день. От, е, і е, <clears throat> саме головне, що в перехопленнях ми бачимо, в їхніх же ж тіктоках ми бачимо, що е, про це знає вся Росія. Е, на щастя, нашого інформаційного, е, якби тепер інформаційної цивілізації, правду скри, ну, вскрити важко. Да? І з одного боку, коли ми бачимо, ми бачимо прямо, коли посилають бойового генерала десь там, генерал приїхав в частину до мобілізованих, вони там претензії, і навіть вони кричать «Шатай власть!». А це от вперше, це дзвіночок. Це якраз такий дзвіночок уже, що я думаю, І оце звернення, я бачив, не знаю, я бачили ви чи ні, як в, зверталися жони і матері Донецької республіки Російської Федерації, що там, типа, то, що у них студентів призвали, позабирали тепер там, типа, верните сыновей. Там, ну, не знаю, вже це можливо на, на рівні там слухів, але ПТУшників, ну, тобто, які відповідають там рівню одинадцятого класу, тобто, значить, ще немає сімнадцять, або тільки от вісімнадцять стукнуло, або ще й нема.
Ну, це ж неповнолітні ж.
І їх все одно всіх там, типа, тянуть туди, забирають і, відповідно, вони повертаються в цинкових гробах. Це ми бачимо, і це все реальна паніка. І е, у, у нас аналогія з тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком, коли е, от було временное правительство, і временное правительство виступало, і Керенський, там вся оця е, російська государственна дума, може, ви пам'ятаєте з історії, з фільмів, там, за війну до победного конца. І от всі хотіли до победного конца, а армія вже не хотіла. А армія хотіла вже втекти. Так і зараз ми бачимо ситуацію, коли більшість хоче ще до победного конца в Росії, а сама армія не хоче, а тепер не хочуть їхні сім'ї, а далі це все перекинеться на все російське суспільство.
Пане Вікторе, про временне правительство. Оці от випади Пригожина. Пригожин публічно і відверто заявляє, що в нього, що він фактично будує свою приватну армію на території Російської Федерації. Називає це ополченням, проти чого ополчаються на території Російської Федерації. Але чому це дозволяють говорити Пригожину публічно? І він, виходить, не боїться, що Пригожин переплюнув вже Кадирова в доступу до тіла Путіна?
Ну, по-перше, що е, і Пригожин, і Кадиров е, це солодка парочка, це двоє людей в Росії, які мають приватні армії. Причому Кадирова це дуже класно, тому що він з бюджету е, отримує гроші, у нього ж полки його, е, от полк Ахмат, там ще які, у нього кілька підрозділів, вони отримують гроші як росгвардійці, тобто з бюджету, а фактично присягу дають Кадирову. Ну, він дуже класно влаштувався. У Пригожина трошки інше, йому скидаються бізнесмени, але армія його, Пригожинська, теж якби, але це не преторіанці, це трошки інше. Я думаю, що йому дають говорити, тому що є у них, у Кадирова і Пригожина, карт-бланш від Путіна. Перше, вони сміливо критикують армію як іншу силу. От вони говорять, що армії щось не так. Для, навіщо це говорять? Ну не Путін же ж винуватий. Винуватий там Шойгу, і навіть не Шойгу, а армійські генерали, там Лапіни, там і ще щось, ще щось. Щас ось прийшов Суровікін, такий суровий. От, але потім він десь теж облажається і будуть і його критикувати. Ну, в общем, наступно, то, то у, у них ще е, Це можливість сказати, наші от приватні частини або ах, полк Ахмат воюють краще. Да? Тобто як альтернатива армії і альтернатива критики. І є третя сила.
Так, подождіть, пане Вікторе, я тут хочу уточнити один момент. Так, при падеже скота російського минулого тижня якраз був падеж зафіксований саме в батальйоні Ахмат і у Пригожина. Ну, у Пригожина, ладно, він понабирав там зеків, там ще потім можна буде, возможно, е- піти і добрати мобресурс.
Да.
А Кадирова так, так не встигають, вибачте, вирощуватися.
Да, і е, там же ж Кадирову треба ж якось пояснювати це е, своєму народу, де, ну, хоча б там, я думаю, що половина це його кровники, але ж половина, які ще там з ним, е, ну, якось е, визнають його, і цим людям е, треба якось пояснювати. Да, це була незадачка. Ну, тим більше, що він же ж може навіть свої втрати повісити на, е, на армію, тому що як його е, збили? Залетіли туди хаймерси, а значить армійська розвідка десь щось не допрацювала, десь щось не, не, не доробили, ну отак, отак. Але я вам ще що хотів сказати, крім двох оцих сил, е, скажімо, приватної армії і державної армії в Росії, є же ще Еф Ес Бе, і у них там є сила, і Еф Ес Бе саме зараз е, веде політику. І я би сказав, не треба, е, у нас дуже часто не зважають взагалі на четверту силу. Четверта сила – це регіональні еліти. І от ми бачимо зараз якась повітряна бригада, не пам'ятаю номера, далекосхідна, які пожалілися не Міноборони за те, що у них є проблеми, а своєму губернатору, звідки вони приїхали, з Далекого Сходу. Перед цим так само зробили якути. Тобто у нас є територіальні вже якісь військові сили, які замикаються вже не на Міністерство оборони, а на свої. І з цим теж рахуватися. Чотири сили, між якими ну, Путін, да, і він поки що розводящий для всіх цих чотирьох сил. Але і повертаючись і роблячи висновок до питання, навіщо це Путіну, щоб було, щоб це було чотири різні сили, і тоді вони якби всі залежать від, від нього одного. А якби це була тільки, наприклад, армійські, вони б могли розвернутися і зараз уже Путіна знести.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.